Вітаю вас, незламні! Ви на каналі Небесне Око, і це прогноз погоди на 12 червня. Яка погода у вашому місті чи регіоні чи населеному пункті? Зранку дощі очікуються тільки у Миколаївській області, але вдень дощі будуть поступово йти в Херсонську та Запорізьку область, поступово посилюючись до буранів, шквальних гроз та дуже неприємної картини. Пориви вітру від 6 до 12 метрів за секунду. У східних областях переважно без опадів. Дощі можливі тільки у Харківській області, але вдень дощі будуть поступово посилюватись та накривати увесь східний регіон. Донецька та Луганська область можливі навіть грози. Пориви вітру від 6 до 10 метрів за секунду. У Криму повністю без опадів увесь день. Місцями може покрапати переважно у центральній та північній частині півострову. Пориви вітру від 2 до 10 метрів за секунду. У західних областях ранок очікується без опадів, бо дощі вже повністю покинуть західний регіон, але вдень може покрапати у Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях, а так повністю без опадів до кінця доби. Пориви вітру від 5 до 10 метрів за секунду.
У північних областях погода буде дивувати майже увесь північний регіон, бо з самого ранку дощі та грози очікуються майже всюди. Але впродовж доби до вечора дощі будуть поступово зникати з Житомирської та Київської областях. Решта території місцями без опадів, а так можливі потужні зливи та грози. Пориви вітру від 6 до 16 метрів за секунду. У центральних областях. Бля, світло вимкнули. Ай боже. Нічого, ми українці, ми вистоїмо, ми переможемо. У центральних областях, починаючи з самого ранку, у Вінницькій, Кіровоградській та Полтавській областях дощі та грози, які будуть поступово посилюватись впродовж доби. Але також впродовж доби дощі будуть поступово зникати з центрального регіону. Вже ближче до кінця доби опадів взагалі не передбачається. Пориви вітру від 10 до 16 метрів за секунду. Дякую я вам за перегляд та за підтримку. Не забуваємо, якою ціною наші герої стоять і боронять нашу державу, і кожен день не забуваємо їм дякувати.